Добрий день. Тож пояснюю, як працювати з телефона у Word, в текстовому редакторі. По-перше, вам його треба скачати на телефон, якщо його ще немає. В мене вже є скачаний. Це може бути варіант звичайний Word, ви його зараз бачите в лівому верхньому куточку, може бути варіант Google документи. Я б рекомендувала скачати програму, яка називається Office. Я показую на Android, тому що в мене <laughs> такий телефон. Ви шукаєте ось таку програму, яка написана Office Microsoft 365, значок такого начебто віконечка. Натискаєте на неї, установлюєте відповідно. Я показую з самого початку, вона в мене вже була скачана, я її видалила спеціально, щоб якби показати з нуля, як це працює, як в неї зайти і що з нею можна робити. Чому я рекомендую саме цю програму? Тому що після вивчення теми Word ми будемо вивчати тему PowerPoint презентації, далі ви будете, діти точніше будуть вивчати тему Excel, але це вже пізніше в середній школі. Тобто ця програма, вона вам буде корисна, ви по факту в одній матимете всі ті, які вам потрібні. Я її відкриваю. Так, зараз ще в мене антивірус її перевірить. Так, відкриваємо. Ось. Так вона запускається. Якби у мене, то є обліковий запис, можливо, вона вас запросить зареєструватися. От бачите, як зараз вона у мене. Я спробую пропрацювати, щоб увійти пізніше. Так, повернутися назад, ось так, не надсилати, закрить, да? Ось, і тепер дивіться, коли ви зайшли в цю програмку, у вас є кнопочка ось внизу «Створити», ви натискаєте на неї, ось бачите, є перелік тих програм, які ви можете використовувати, ті, власне, про які я говорила. Нас зараз цікавить саме Word, ми відкриваємо його і вибираємо порожній документ. Запускається програма, ось, і тут ви можете просто друкувати текст, да, там. Далі нам потрібно буде, наприклад, міняти шрифти. Ось він міняється тут, да? Ось я можу вибрати будь-який шрифт. Поміняти колір, ось він, да? Тут так працює, можу вибрати. Я можу поставити, нам треба будуть ось ці штуки, жирний, курсив, підкреслений, ось розмір, що в мене текст може бути більший. Да? І те, що тут ще є, далі ми будемо вивчати, тобто по факту тут те, що нам потрібно. Ось вкладки, які нам будуть треба далі, наприклад, там вставити, да, щоб ми могли додати певні об'єкти, це ми будемо пізніше вчити, там щось малювання, ну це фігури, це пізніше буде. Тобто тут ми перегортуємося між вкладками, так як в меню. Коли ви створили цей документ, да, допустимо, ви його вже зробили, натискаємо вгорі на три крапочки, і ви його можете або зберегти, або можете відразу переслати. Натискаючи спільний доступ, ви вибираєте електронну пошту Gmail, Вводите просто далі мою адресу, можна ввести, можна скопіювати. Ось, ну, у мене від мене, тут кому ви вписуєте. Можна отут дописати від кого і натискаєте вгорі на ось цей трикутничок біля скріпочки. Якщо ви хочете ще вкласти якийсь документ в цей лист, там фотографію, наприклад, можливо, було мішане завдання, то ось натискаємо на скріпочку і вставити файл. І у вас відкривається ваш провідник вашого телефона, ви вибираєте те, що вам потрібно. Ось так працюємо, нема нічого складного.